Друзі, всім привіт! З вами Шведські тачки. У мене для вас нова класна машинка. Е, про гольфа я писав на нашому телеграм-каналі. Він у нас їхав в Україну. Е, якщо хочете також раніше всіх знати про авто, які до нас їдуть, чи що в нас є в наявності або під замовлення, переходьте, посилання на канал є в описі, підписуйтесь. Також буду вдячний вам за лайк цьому відео е, і підписку на наш канал. Значить, гольфік у нас сьомий, фейсліфтовий, модифікація Alltrack. Шостий місяць вісімнадцятого року виготовлення в неї, в нього, восьмий місяць вісімнадцятого почала їздити, сто дев'яносто тисяч пробігу, обслуговування в Швеції до ста сімдесяти трьох тисяч кілометрів. На цьому сервісі останньому був замінений комплект ГРМу, також обслужена коробка D S G та муфта Haldex. Він, до речі, з двохлітровим дизельним двигуном на сто вісімдесят чотири кінські сили. Працює в парі з автоматичною коробкою ді к'ю триста вісімдесят один семиступеневою і, звичайно, він повнопривідний. Повний привід виконаний через муфту Haldex. сімнадцять сантиметрів по кліренсу в гольфа. Пластиковий обвіс по всьому кузову для захисту від каміння і гілок. Комплектація в нього хайлайнівська. Вартість відразу в описі вказана, кого цікавить, переходьте. Alltrack відрізняється формою своїх бамперів, оцим обвісом, про який я вже сказав. Також всіх Alltrackів зеркала в іншому кольорі, сірі. В цьому у нас по комплектації топова фара, Full лед оптика, омивач, протитуманка, передній, задній парктронік, також камера заднього виду є присутня, адаптивний круїз-контроль. Що не менш важливо, автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Жоден елемент тут не фарбувався, все в оригіналі. Також всі вікна включно з лобовим оригінальне. По даху є рейлінги. Задня оптика також топова, ледівська. Так вона виглядає. Є складний форкоп, задній парктронік, задня камера, як я вже говорив.
Встановлені сімнадцять легкосплавні оригінальні диски, резина двадцять третього року, новенька літня. <clears throat> Також є комплект зимової резини, теж, теж на сімнадцяти дисках. Зимова резина двадцять другого року. Тобто машинка укомплектована і вже готова до зимового сезону. Багажник. Відкривання ручне. Укомплектований шторкою. Складається, як я вже сказав, форкоп. Є оригінальний коврик резиновий. Також задній ряд складається з багажного відсіку. Є в нас тут повноцінна докатка. Це, до речі, кабель для дефи електричного підігріву. Також обладнана машина повноцінною вебастою. І також є комплект тут захований домкрат, ключик, секретка для коліс і все решта всередині. Всі вікна оригінальні вісімнадцятого року, як я вже сказав. Зеркала затемняються автоматично. Є підсвітка в дверках. Також така накладка типу під карбон. Стан дверей на відео. Сидіння в гольфі тканина з алькантарою. Комбіновані, дуже приємні. На жаль, управління все механічне. Є електричний ручник, автохолд, два ключі з пультом до вебасто. Також є оцей нагрівач від дефи, який працює від розетки. Ну, про це все далі поговоримо. Дверна карта пасажира заднього. Є повноцінний підлокітник з підстаканниками. Також я не сказав, тут є в нас люк в багажник. Можна лижі чи сноуборд поставити. Кріплення під ізофікси. Давайте перейдемо до водійської сторони. Це у нас дверка пасажира. Стан карти.
Зараз. Значить, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Водійське сидіння має функцію масажу, також електричний ролик поясничної підтримки, ергокомфорт сидіння. Безпосередньо давайте до салону. Значить, у нас тут історія обслуговування. Був підписаний контракт з мережевим шведським сервісом Мекономен. Є сервісні протоколи, сто сімдесят три тисячі останній. Також є всі попередні протоколи. Бардачок з охолодженням. Значить, у нас тут є старт-стоп функція, є вибір режимів руху. Так виглядає важіль коробки передач. Але щоб було цікавіше, давайте ми його заведемо. сто дев'яносто тисяч пробігу. Мультикермо. Також є підрульові пелюстки перемикання передач. Кермо в гарному стані. Датчики дощу світла, накладки є на педалях. Зеркало безрамкове в них вже. Автозатемнення водійського зеркала і цього центрального. Значить, мультимедійна система у нас з підтримкою CarPlay, Android Auto. Також є налаштування автомобіля такі, вибір різних меню, вибір режимів руху, як я вже говорив. Є оффроад режим. Це ж у нас Alltrack. Так, по меню у нас є підігрів керма. Можна запускати звідси, можна запускати з кнопки клімату. Клімат двохзонний. Є пряма кнопка запуску Webasto. Також Webasto можна звідси виставляти по таймерах. Запуск його. Класна штука. Всі підключення є через Bluetooth, через ю ес бі вихід. CarPlay, до речі, тут дротовий ще, є вхід на АУКС.
Автомобіль реально крутий, в класному стані. Плюс він повністю обслужений. Тому, друзі, кого цікавить таке авто, приїжджайте, присилайте фахівців, можливий огляд на сервісі. Всім гарного дня.